Якщо великі агрохолдинги навіть в умовах української кризи ведуть бізнес майже без проблем, то малим та середнім підприємствам зараз нелегко. Дослідити, чому українське законодавство їх інтересів не задовільняє та як громадськість може вплинути на державну політику в аграрній сфері, взялися активісти кількох громадських організацій Тернополя. Вони спільно реалізовують проект підвищення рівня ефективності державної політики в аграрному секторі Тернопільської області в рамках грантової програми проекту ЮСЕЙД «Агроінвест». Шукає відповіді Тернопільська обласна громадська організація «Спілка власників землі», її партнер – Тернопільське відділення Асоціації платників податків.
Допомога безпосередньо людям, які володіють землею, які мають на меті її самостійно обробляти, але їм потрібна допомога або в кредитно-ресурсних, кредитно-ресурсі підтримці, або юридично-консультаційній, або просто дорадницькій, дорадницьких послугах. Адже ми розуміємо, що сьогодні будь-який бізнес складно не, не то що започатковувати, а розвивати, а не говорячи в бізнес на селі.
Сьогодні влада робить не те, що повинна вона робити, вона повинна навпаки захищати сьогодні бізнес, платника податків, а не робити проблеми для платника.
Якщо не змінити політику Кабміну, то хоча б досягнути результату такого, щоб нас, якщо не почули, то хоча б слухали.
Аби чути питання жителів Тернопільщини, консультувати та виробити алгоритми дій виходу із проблемних питань, в нашій області відкрили гарячу телефонну лінію. Вона працює у будні із дев'ятої до сімнадцятої за номером п'ятдесят п'ять нуль нуль двадцять сім.
Члени агробізнесу, власники землі з питаннями, які виникають у них по функціонуванню, по оподаткуванню, по юридичних питаннях, що стосуються земельних відносин. Також ми дуже просимо звертатися не тільки з питаннями, з проблемами, а також з ініціативами і пропозиціями.